Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Ідете собі вулицею, аж бац, вам перекривають дорогу з двох сторін, хапають і в бусик, а наступного дня ви вже в військовій частині. Без проходження ВЛК, без вручення мобілізаційного розпорядження. Гадаєте, це мої фантазії? Та ні. Фактично так рахує Верховний суд. Те, що людину можна мобілізувати виключно після медичного огляду і ознайомлення з мобілізаційним розпорядженням, їх не цікавить, бо після незаконної мобілізації таку невідповідність, подумаєш, проходження ВЛК можна усунути шляхом проведення медичного огляду в частині. До чого це призведе? Якщо трактувати буквально, до можливості мобілізувати будь-кого – сліпих, хромих, психічно хворих, розумово відсталих, як було в мене на практиці неодноразово. Мобілізують, а потім звільняйся через ВЛК. Або ж якщо є підстава для звільнення відповідно до статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Пригадайте, коли я записував відео пару тижнів тому про те, що законопроект про покарання ТЦК за незаконну мобілізацію ніщо інше, як пил просто в очі, збулося, хоча деякі читачі ставили це під сумнів. Тож у цьому відео коротко та по суті розповім, чому це рішення створює небезпечний прецедент, який дозволяє ТЦК ігнорувати будь-які процедури та діяти фактично в обхід закону. Але це не означає, що нічого не потрібно робити. Доводити незаконність потрібно обов'язково і навіть якщо доведеться в межах кримінального провадження, про що розповім в кінці відео. А якщо буде цікаво та корисно, підпишіться та підтримайте канал вподобайками і коментарями. Також у мене є телеграм-канал, де інформація публікується частіше та оперативніше. Підписуйтесь, щоб бути в курсі. Кричуще рішення Верховного суду щодо мобілізації. Приводом для судового розгляду став позов військовослужбовця, який був мобілізований із порушенням законодавства, тобто без проходження медичного огляду, що прямо суперечить вимогам закону. Окружний адмінсуд, як і апеляційний суд, визнали мобілізацію незаконною та зобов'язали військову частину відновити попереднє становище та звільнити позивача. Однак Верховний суд несподівано змінив підхід. Він визнав факт порушення процедури мобілізації та визнав її протиправною, тобто такою, що не відповідає закону. Бінго ж, хеппі-енд. Проте водночас він зробив висновок, що факт незаконної мобілізації не дає права людині на звільнення з військової служби, бо мобілізація – це незворотній процес. А отже, навіть якщо мобілізованого мобілізацію проведено незаконно, то мобілізований все одно залишається військовослужбовцем. Суд не може зобов'язати Збройні сили звільнити незаконно мобілізованого громадянина з військової служби, оскільки за їхньою логікою сам факт знаходження у військах важливіше за законність процедури призову. Ще одне твердження суду, яке просто не налазить на голову: медогляд не є доказом непридатності до служби. Це фактично дозволяє ТЦК направляти до армії всіх підряд без реального аналізу стану здоров'я. І своєю чергою дає судам інших, тобто нижчих інстанцій, приводи фактично відмовитися враховувати проблему системних порушень та незаконних методів мобілізації. Як на мене, таке рішення суду повна правова маячня. Поясню чому. Придатність і ВЛК – обов'язкові умови мобілізації. Звернемося до статті 65 Конституції, якою встановлено, що громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Тепер поглянемо на норму закону України про оборону, стаття 17, яка каже, що громадянини України чоловічої статі придатні до проходження військової служби за станом здоров'я і віком повинні виконувати військовий обов'язок згідно із законодавством. Тепер подивимося, що каже закон про військовий обов'язок і військову службу. У частині 1 статті 2 цього закону зазначено, що військова служба є державною службою особливого характеру, яка полягає у професійній діяльності придатних до неї за станом здоров'я і віком громадян України. Таким чином, і Конституція, і закони України чітко визначають, що обов'язковою умовою для проходження військової служби є придатність громадянина до проходження військової служби за станом здоров'я. І без встановлення придатності до проходження військової служби за станом здоров'я, без проходження медичної комісії, закон прямо забороняє, чітко це все зазначено. У цьому випадку і окружний суд, і апеляційний суд, і навіть Верховний суд визнали, що порядок призову на військову службу був порушений. Громадянин не проходив ВЛК і його придатність до військової служби не було встановлено. Тобто суди усіх інстанцій Визнали незаконність призову. Але, як бачимо, можна в одному судовому рішенні визнати мобілізацію без проходження ВЛК <laughs> незаконною і одночасно визначити, що факт непроходження позивачем медичного огляду під час його призову не є свідченням непридатності позивача до військової служби. Виникає питання, а як інакше, крім проведення ВЛК, встановити придатність або непридатність громадянина до військової служби? Але на цих суперечностях і Верховний суд вирішив просто не морочитися. Навіщо воно? Не будемо навіть згадувати. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Верховний суд: можна мобілізувати без ВЛК. Інша нестиковка. Закон визначає, що наслідками будь-яких незаконних дій повинно бути їх усунення та відновлення порушення права людини. Але Верховний суд проявив креатив і прийняв не правове, а політичне рішення, вказавши, що процедура призову на військову службу під час мобілізації є незворотньою, а визначення процедури призову протиправною не спричиняє відновлення попереднього становища особи, призваної на військову службу шляхом її звільнення з військової служби. З цим, чесно, м'яко кажучи, також складно погодитись. Верховний суд визнав, що процедура мобілізації була порушена. Водночас порушені права внаслідок вчинення незаконних дій повинні бути, що? Правильно, відновлені. А відновленням попереднього становища незаконно якраз мобілізованого громадянина є саме звільнення з військової служби. При цьому ніхто не забороняє де-факто ТЦК провести мобілізацію цього громадянина повторно, але з дотриманням встановленого законом порядку, зокрема з проведенням просто ВЛК. Однак Верховний суд і в цьому питанні вирішив занадто просто не заморочуватись. І зрозуміло чому. З власної практики та з інформації в мережі інтернет, я думаю, що ви всі знаєте, можу впевнено сказати, що більше половини громадян було мобілізовано або без проходження ВЛК, або з порушенням процедури проходження ВЛК, яка чітко визначена наказом Міноборони номер 402. <clears throat> Не є таємницею, що військово-лікарські комісії або взагалі не проводять медичний огляд, як у цьому, наприклад, випадку, або проводять лише поверхневий огляд та ігнорують наявні хвороби. Багатьох фактично бусифікують на вулиці і одразу ж доставляють на ВЛК. А медичні комісії майже ніколи не дають можливості людині забрати, наприклад, з дому та принести свої медичні висновки про наявні хвороби. Таким чином, мобілізують людей заздалегідь непридатних до військової служби, там, з епілепсією, серцевою недостатністю, там, діабетом. Тож, якби Верховний суд визнав, що логічним наслідком незаконної мобілізації є звільнення якраз з військової служби, то це б дало законні підстави усім, кого мобілізували без проходження ВЛК або з порушенням встановленої процедури проведення медичного огляду, домогтися у суді визнання мобілізації протиправною і як наслідок звільнення з військової служби. І таких же ж людей без перебільшення було б десятки тисяч. Саме тому Верховний суд відкинув юридичні аргументи та прийняв кон'юнктурне політизоване рішення. Нагадую, що ви можете підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди. Наслідки резонансного рішення Верховного суду. Але і це ще не все. На мою думку, це рішення буде мати більш широкі негативні наслідки. Головна небезпека цього рішення, його наслідки, насправді це означає посилення свавілля ТЦК. Наразі усіх можна мобілізувати без ВЛК і за це нічого не буде. Якщо людину схопили на вулиці, насильно запхали в машину, не дали навіть змоги зв'язатися з рідними, не прийняли ніяких медичних документів, це вже не має значення. Верховний суд встановив, що мобілізація, попри її незаконність, є незворотньою та у всіх випадках залишається мобілізацією. Залишається одне питання. Невже не залишилося шансів у судовому порядку відновити попереднє становище незаконно мобілізованої людини? В адміністративному судочинстві це дійсно буде вже фактично неможливо зробити, оскільки існує вказане вже рішення Верховного суду, і усі суди будуть орієнтуватися саме на зазначене у ньому висновки. Зберігаються шанси для тієї категорії незаконно мобілізованих, стосовно яких відкриті кримінальні провадження за непокору або відмову виконувати наказ. Наразі вже маю два таких кримінальних провадження, в яких беру участь як адвокат. Ситуації подібні. Чоловіків спіймали на вулиці та визнали повністю придатними до військової служби без проходження ВЛК.
Один із них взагалі там з дитинства перебуває на обліку кардіолога і у зв'язку з серцевою недостатністю має висновки з інституту кардіології та хворобу, але лікарів він у вічі не бачив. Просто проштампували папери та заочно визнали придатним. В обох випадках внаслідок непроведення ВЛК ці чоловіки не вважають себе військовими та відмовились виконувати наказ про вибуття із збірного пункту до військової частини, оскільки були мобілізовані незаконно, без встановлення їхньої придатності до проходження військової служби за станом здоров'я. Тому у кримінальному судочинстві залишається шанс довести те, що людина не являється військовослужбовцем внаслідок порушення встановленого законом порядку призову під час мобілізації. Велика вдячність спонсорам каналу за підтримку. Долучайтесь. Всім дякую за увагу.